Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Показую вам вже другий сезон Дладлеса. Знаєте, чому другий сезон? Тому що перший зошит я вам вже про Дладлеса показав. Ой, блін, ви нічого не бачили. І тепер другий зошит. А якщо другий зошит, це означає, що другий сезон. Розумієте? Тому другий сезон про Дладлеса починається. Приємного перегляду. Поїхали дивитися. Let's go. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту пум пум та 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 пум ту-ту-ту пум пум та та. Дладлес! Пшк, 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 пшк. Вон, ту-тун. О, пшк, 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 пшк. Тра-та-та-та, я! І, а, ді, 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 ш. Хі-хі. Ням-ням-ням-ням. Хе-хе-хе-хе. О! О, пші. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе. О! І! А? Шк, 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 шк. І, шуп, шуп. Ха-ха-ха-ха. І, о! Пшк, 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 пшк. Я! Тр, ха-ха-ха. О! Хе-хе. Що? Хе-хе-хе-хе. Я, я. Пши, о. О. Ту-ту-ту-пум, пум, ту-ту-ту-пум, пум. Bloodless Nickelodeon. Ось такий був Дладлес, дивіться, який крутий Дладлес. Ну, поставте йому лайк. Ой, лайк не поставте, напишіть йому коментар. Що ж, друзі, поки що все. Будемо дивитися, як будуть далі у нас комікси розвиватися, перегляди, не перегляди. Давайте по коментарях. Якщо відкриті коментарі, побільше коментарів, може буде 100 переглядів. Но не обіцяю. Все, з вами був Деніс Дружній. Дякую за перегляд. Всім пока. Побачимось. Бладлес!